Працівники культури — люди особливі, бо душі їхні ніжні і вразливі. Бува, сльозинка випадково блисне, бо хтось його задіне ненавмисно. Напруженість дає себе взнаки, бо в їхньому житті все навпаки. Коли уся країна щось святкує, тоді культпрацівник працює. Коли вночі усі лягають спати, культпрацівник почне вірші писати. Ось так усе життя в нас свято. Нехай і заробляєм небагато, та раді ми, бо до усього звик ваш вірний друг, культпрацівник.
Ми креативні,
унікальні, м'які,
люблячі,
талановиті, усміхнені,
різноманітні,
артистичні. І всі ми
даруємо людям радість.
На полонину приходив осінній ранок, побачиш танці чарівних ананьївчанок.
Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі і вдень. Та тільки в очі не дивись, бо закохаєшся колись, і сон спокійний пропаде вночі і вдень. Твоїх очей зоря ясна чарує хлопців, як весна, і в юне серце сипле жар, така краса. Дан-дана-дана-дана-дан, дан-дана-дана-дана-дан. І в юне серце сипле жар, така краса.
Перестороги ті я слухати не хочу, бо подивився ананьївчанці прямо в очі.
Бо я безсоння не боюсь і всю любов палку свою віддам за очі, за уста і ніжний стан. Бо я безсоння не боюсь і всю любов палку свою віддам за очі, за уста і ніжний стан. Твоїх очей зоря ясна мене чарує, як весна, і в юне серце сипле жар.
Краса. Да-да-да-да-да-да-да. Да-да-да-да-да-да. І в юне серце сипле жар твоя краса, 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 твоя краса.